Пропоную задуматись, а що таке любов? Якщо прибрати з неї дим і поросятко, а де моя казочка, то любов – це щось більше, ніж ти мене кохаєш, а я тебе. Це щось, що виникає глибоко всередині, часто ще до того, як ми помічаємо це самі. Ми пізнаємо себе саме через інших, через взаємодію, через стосунки, через болючі конфлікти, які показують нашу тінь. Це не усвідомлений вибір. Це такий внутрішній магніт, який тягне нас до певних людей. А чому саме до них? Бо любов – це одне з найглибших і найзагадковіших переживань людської психіки. Бо вона є не лише соціальним або біологічним явищем, а й складним внутрішнім процесом, який корениться у нашому несвідомому. Тобто у кожного з нас є така собі внутрішня бібліотека досвіду, яка зберігає все – від маминої посмішки до того, як тебе забули у дитячому садочку. І ось оця бібліотека вирішує, або вона мені нагадує ту, яка колись обіймала. Підходимо знайомитись. Закоханість може виникати через механізми ідеалізації. Ми приписуємо іншій людині ті якості, які підсвідомо шукаємо або які втратили. Це не лише біологічний процес, пов'язаний із гормонами, а й несвідомий пошук втраченого об'єкта дитячої любові. Тобто ми часто закохуємось не в людину, а в те, що вона нам нагадує. Це проекція. Наша несвідома каже: «О, знайома енергія». Тобто ми закохуємося у свою внутрішню картинку про людину. І понеслось. Метелики, серце, все як у кіно. На старті включається така романтична магія, що ми взагалі не бачимо реальну людину. Ми бачимо те, що хочемо бачити. Тобто спочатку: «Боже, ти такий ідеальний, де ти був усе моє життя, авокадику? Він такий турботливий, хоча один раз каву зробив. Вона ідеальна, бо сміється з твоїх жартів, які жахливі. Ми одне ціле, він мене відчуває, ми доля». Тобто це як дивитись на людину через фільтр Інстаграм. Все чудово, все світиться, все просто магічно. Тобто ідеалізація – це механізм, за допомогою якого ми несвідомо наділяємо іншу людину рисами, які здаються нам досконалими. Ми бачимо її через призму власних бажань, очікувань і потреб, створюючи ілюзію, що вона є ідеальним партнером. Це стає джерелом сильного емоційного підйому та захоплення. А потім щось ти не такий смачний, може, гнілий всередині? І тут починається знецінення. Це нормальна фаза, бо ми приписуємо людині всі свої мрії та фільтруємо через рожеві окуляри. А потім приходить розчарування та починається серіал розчарування та інші прикрості. І що робить психіка? Включає знецінення.
Він просто не мій рівень. Я люблю інших. Той, кого ми боготворили, виявляється звичайною людиною, з лінню, страхами та ще й з дратівливою звичкою шморгати носом. І все, що було чарівним, починає бісити. Несвідомо ми такі, не справдив мої очікування, відміна. Бо ми ж думали, що знайшли того єдиного, того, хто все вилікує, зрозуміє, полюбить, да й ще й плінтус приб'є. Але проблема не в людині. Проблема в очікуваннях, які ми навішали на цю людину. Знецінення часто є спробою психіки впоратися з розчаруванням. Якщо людина не виправдала наших проекцій, ми можемо спробувати списати її замість того, щоб прийняти її реальність. У крайніх випадках це може призводити до руйнівних конфліктів або розриву стосунків. А як це пов'язано зі співзалежністю? Співзалежність виникає тоді, коли людина уникає відповідальності та дорослішання, а інша бере на себе роль рятівника. Тобто це коли один рятує, а другий дозволяє себе рятувати. Тобто така модель часто починається з того, що партнер, який обслуговує іншого, пропонує йому зручний світ. Тобі не потрібно працювати, навчатись, я за все подбаю. Один несе на собі проблеми, а другий каже, я тут посиджу, а ти там сам, сама все собі розрули. Тобто, наприклад, не треба тобі працювати, я все сам, не переживай, я вирішу, я подзвоню, я все рішу. Спочатку це виглядає як турбота, потім як тюрма, бо один вигорає, а другий втрачає здатність сам жити, бо спочатку це здається ідеальним варіантом, а коли проходить час і проекція зникає, з'являється інша реальність. Людина, як звикла до комфорту та залежності, не може просто так вийти з цих відносин, адже в неї немає ні ресурсів, ні навичок, щоб повернутися до самостійного життя. Це може тривати роками, підтримуючи динаміку взаємної залежності. Тобто люди страждають, але залишаються разом, бо бояться втратити хоч щось. Бо якщо я не потрібен, хто я? Чому це все боляче? Бо наш мозок – це не просто логіка, це емоції, досвід, а ще й купа дитячих травм. І любов для багатьох – це не просто тепло і радість, а несвідомий план переписати історію. Якщо мене не любили в дитинстві, я знайду когось, хто мене полюбить. Якщо мене кидали, я буду чіплятись до останнього. Якщо я не відчував себе цінним, я знайду того, хто підніме мою самооцінку. Тобто це вже не любов, а якесь виживання. Як же ж нам з цього вибиратись? По-перше, усвідомити, що те, що ти відчуваєш, це не завжди про партнера, а іноді це про тебе. Потім подивитися, а що саме так чіпляє? Яку внутрішню порожнечу заповнює інша людина? Прийняти, що ідеальних людей немає. А якщо є, то вони Роботи чи добре маскуються? Будувати стосунки, де є не залежність, а партнерство, де можна бути слабким, але не безпорадним, де турбота не тягар, а вибір. Тобто любов – це не коли тебе хтось рятує або ти когось тягнеш. Це коли двоє людей можуть бути поруч, чесно, без ілюзій, але з прийняттям. І це не завжди легко, але реально. Бо справжня любов – це не про казку, а про дорослу магію, де тебе обіймають не за те, що ти ідеальний, а за те, що ти є ти. Любов – це складна, але необхідна частина людського досвіду. Вона може бути шляхом інтеграції нашої особистості, якщо ми підходимо до неї з глибиною та усвідомленням. Любов – це не тюрма з очікувань, а зустріч двох людей, які не хочуть втратити себе заради ми.